Мої вітання всім, одинадцяте березня. Давайте зробимо розклад на останні новини України на сьогоднішній день. Давайте подивимося. Так, Німеччина підтримала схему кругового обміну ракет для постачання їх в Україну. Це план, який раніше запропонувала Велика Британія. Мова йдеться про те, що Німеччина передає Британії свої, а Велика Британія передає нам свої старі ракети. А ну, давайте запитаємо у карт. Цей план буде діяти? Круговий план, кругова схема обміну ракет між Німеччиною, Великобританією та Україною. Буде цей план діяти? Круговий план постачання нам ракет. А ну-ка, буде цей план діяти? Україна. Угу. Бачите, як карти кажуть, Німеччина, ось Україна, карта страху. Хтось боявся давати, ну Німеччина, Німеччина боїться давати ракети нам напряму. Ось карта страху. А Велика Британія, вона не боїться. Ось планування, дійсно. Це такий план зроблений. Ось карта допомоги. Ось знов кажуть, що Німеччина не дає напряму. Але ось стосовно кругового плану, військова допомога, я так розумію, що буде діяти. Ще раз давайте на питання, чи буде діяти кругова схема передачі Україні ракет? Німеччина, Великобританія, Україна. Чи буде діяти ця кругова схема? Угу. Ну так, бачите, три держави планують. Ну, можливо, не зараз. Карта очікування. Ой, диявол, диявол, як це дізнається, він вже це дізнався. Ось, бачите, диявол це дізнався, він просто в бешенстві. В бешенстві стосовно ось цієї допомоги військової. Ну, тут карти поки що кажуть, що треба чекати. Треба на це чекати. Це не прямо зараз. Але буде. А ось диявол, він просто в бешенстві. Бешенстві. В емоційному, до речі. Але воно буде діяти. Буде. Так, що в нас тут далі? Давайте дивитися. Угу. Давайте запитаємо стосовно авіаперевезень. Україна починає перемовини з США та Є С і ще з Ізраїлем. <clears throat> Тому що ж, розумієте, чого? <clears throat> Стосовно відновлення авіаперевезень на території України. <clears throat> Україна починає перемовини з С Ш А та Європою, ще з Ізраїлем, щоб е, відновити авіа, е, сп- е, авіасполучення. Ну, тобто відкрити хоча б десь аеропорт. Давайте запитаємо так. В двадцять четвертому році в Україні буде діяти аеропорт? В Україні буде м, працювати аеропорт. двадцять четвертий рік в Україні буде працювати хоч один аеропорт. Е, Це поки ще не так швидко робиться. <clears throat> Домовленості. Поки що, е, це поки що тільки обсуждення. Ну, тобто ми тільки е, починаємо перемовини. Ось. Перемовини стосовно руху. А чи буде е, відкритий в двадцять четвертому році у нас аеропорт? Ну, тут поки що смерть падає. М-м. Ще вибір. Я вам скажу так, е, це м, ну, на двадцять четвертий рік, і, на жаль, поки що, можливо, ні. Поки починаються перемовини, поки це все довго тягнеться, поки це важко зробити, ви ж розумієте, чого. Тому що в нас немає такого купола, як в Ізраїлі. Але перемовини будуть йти, ось, е, чітко перемовини стосовно руху. На двадцять четвертий рік я дуже сумніваюсь, що буде в нас працювати, м, авіаперев... будуть працювати авіаперевезення. Ну, давайте ще раз. двадцять четвертий рік. В Україні відновлять авіаперевезення. двадцять четвертий рік. В Україні буде відновлення авіаперевезення. М, Поки що неможливо, бачите, зв'язані руки. Потрібно багато грошей, потрібні ресурси, потріб- потрібно ось це П В О. Ви розумієте, е, нам це П В О зараз на- треба не аеропорт прикривати десь на заході України, а потрібно прикривати наші міста, які близько до кордонів з Росією. Домовленості будуть, будуть е, щось там домовлятися. До речі, три держави – С Ш А, Є С та Ізраїль – будуть щось там обговорювати, як це зробити, будуть навіть якісь підготовчі роботи йти, але щоб у двадцять четвертому році відкрилися, я сумніваюся. Давайте запитаємо двадцять п'ятий рік. У двадцять п'ятому році в Україні буде відновлення м, авіапере... будуть віднов... відновлено авіаперевезення. Чи в Україні будуть, е, буде відновлення авіаперевезення? Відновлять авіаперевезення. двадцять п'ятий рік в Україні. Відновлять авіаперевезення.
Ну, тут гарні якісь новини, двадцять п'ятий рік. План і знов якісь новини гарні. Ось, до речі, захист може прийти. Карта захисту, роботи П В О і сонце. На дві- на двадцять п'ятий рік тут більш гарні карти, більше можливостей та більше ресурсів. Та, е, ну, ви зроз- зрозуміли, поки що буде йти, йти якась підготовка. Перемовини, потім буде йти якась робота, підготовка. А двадцять п'ятий рік е, можливо. По картам можливо. Далі, протягом декількох тижнів Україна отримає м, снаряди м, від Чехії. До речі, на ці снаряди е, ск- скидав, этот, е, як правильно сказати, збрасувалася, е, збра, скидувався весь світ. Ну так, е, образно кажучи, протягом кількох тижнів Україна отримає ал- е, снаряди, арт- арт- артилерію. Давайте запитаємо, чи так це Україна отримає снаряди на бажання, чи отримає перемога. Якась тут ще хитрість є. М. Україна отримає снаряди від Чехії. Ну да, отримає десять. Якось хитро, якось тишком-нишком, але отримає, так. Тут просто є дві карти хитрості, хитрих дій. Отримає. М, Україна отримала <clears throat> Оскар, перший Оскар м, за фільм двадцять днів в Маріуполі. Документальний фільм. Перший Оскар Україна, України. Так, е, Трамп пообіцяв, що не даватиме гроші Україні, якщо стане президентом. А без С Ш А Європа не зможе фінансувати довго цей конфлікт, і війна закінчиться. Це слова прем'єра Угорщини Орбана. В них була зустріч з Трампом. Ось і план миру Трампа. Нічого не будемо давати Україні, і Україна, і України не стане. Все, оце його план. Дуже класно. Нам, до речі, а ну давайте ще раз. Я вже питала, ну давайте ще раз запитаємо. Трамп наступний президент Америки, так чи ні? Дональд Трамп наступний президент Америки, так чи ні? Повішений. Хоч би так і було.
Новини. Бажання, агресія. Е, Ви знаєте, е, багато людей зараз, американців, як я вже і казала, ну, бачите, падає повішений на цього е, короля монет, багато людину. Багато людей змінять думку стосовно нього. Ну, тобто, тільки на, ц- тільки на це надія. І падає поки що по повішеному, е, хай е, так і буде, щоб е, його там і близько не було. Хоча по новинам кажуть, що він там м, досить непогано м, лідирує. Ну, тобто, є дуже великі шанси в нього. А ну, давайте запитаємо за Байдена. Байден наступний президент Америки, так чи ні? Байден наступний президент Америки, так чи ні? На даний час сонце. Ви бачите, в того повішений, а у Байдена сонце. Хоча ілюзія, бачите, падає. А, плану. Ну тут а, Байдена почнуть підтримувати більша кількість людей. Але і в того, і в того кандидата падає двійка жезлів. Ну, тобто дві дороги, два шляхи. Як воно буде, поки що карти кажуть, ну, гарно, що показує на Трампа повішений, а на Байдена перша карта сонця, але мене тут смущає карта ілюзій. Розумієте? Моя б воля, щоб не той був і не той був, а щоб е, хтось був е, трошечки молодший, е, ще адекватніший, ніж Байден, м, було б дуже гарно. Ну, ось така поки що зараз ситуація з цією Америкою. Путін каже, що Росія, е, що Росія напряму керується Богом. Як це? Путін каже, що Росія напряму керується Богом. Давайте запитаємо. Росія напря... напряму ким керується? Ким керується Росія напряму? Повішений. десять мечів. Вона керується, знаєте чим? І дивіться, які карти. Росія керується ким? Тобто жертви. Люди для них це жертви. Нічого е, не коштує в Росії для Путіна та їхньої влади людське життя. Тобто вони вс- на всіх чхали з Великої гори. Знов десять мечів. Це, оце карта називається е, «Нам нічого не стоїть, щоб вбити людину». Це для нас просто розплюнуть. Вони керуються чим? Кров'ю е, свого народу. Ось що ними керує. Жага м, до влади, жага Кровожерливість, коротше кажучи. А ось і карта Луни. Це суцільний обман. Все покрито тайном, мракою і суцільний обла- обман. Ось вам Росія. Хто керує, е, хто керує Росією? Ну, мабуть, е, ви зрозуміли, хто. Ну, давайте ще три карти. Цікаво, випаде та карта, що я чекаю. Хто керує Росією? М, Гроші, великі гроші. Е, Я ж кажу, ну, жага до грошей. Тут гроші керують Росією. В кого більше, той і при владі. Ну, це зірка, колесниця. Хто керує Росією? Дурні якісь, дурні. До речі, в керівництві дуже багато, м, ну, карта дурень і карта військового. Е, Необдумані, м, глупі, е, ну, це я так кажу м'яко, е, кроки. Ось рух глупца. Рух глупца е, серед воєнних. Ось ця їхня армія. Ну, тут можна ще довго кидати і казати, але просто цікаво було запитати на цю, глядячи на це відео. Так, ну давайте ще подивимося, що тут пишуть. НАТО переміщує ракети ближче до кордонів з Росією. М, Комплекси Петріот. Ну, давайте. НАТО переміщує ракети ближче до кордонів Росії. Комплекси, комплекси Петріот у Литві та у інших е, державах. Е, Для чого це? Для чого це діє? Ну, це карта війни. Угу. Бачите, щоб зв'язати всяке бажання у диявола щось робити в бік кордонів НАТО. І все. Якщо що і буде, хоча я сумніваюся, щоб зв'язати е, дияволу руки по цим картам. Ось така відповідь, щоб був баланс. І ось карта війни. Щоб якщо щось, то підготовча робота. Ну, ви зрозуміли. Вони там теж готуються, і вони таким чином показують йому, е, Путіну, що е, вони теж там м, просто не сидять, склавши лапки. Так, і останнє давайте подивимось. Країни НАТО вже направили своїх е, військових в Україну. Чи так це? Країни НАТО вже направили своїх військових в Україну. Чи так це?
Країни НАТО вже направили своїх військових в Україну. Чи правдива ця ось е, інформація? Карта війни, карта важкості, карта відлюдника. Це таємниця. Це таємниця. Це е, не повинно про це, ну, про це не повинні були казати, навіть і писати. Це таємниця. Я навіть не буду відповідати. Ну, це таємна інформація. І давайте останнє питання про F шістнадцять. Написали, що в Україні вже влітку будуть F шістнадцять. Вони як знущаються. То взимку, то восени, тепер влітку. Потім що буде? Восени? Е, В Україні е, в двадцять четвертому році, в цьому році влітку вже будуть F шістнадцять. В Україні влітку вже будуть F шістнадцять. Ну, король монет, башня і сила, ієрофант. Для захисту неба планують. Опять, бачите, двійка пентаклів. Туди-сюди, туди-сюди ті F шістнадцять для України. Знов будуть вагатися, знов щось там будуть вони від, е, відтягувати. Але все ж таки, ось карта захисту падає. Я думаю, що вони все ж таки будуть. Будуть. F шістнадцять в Україні влітку в цьому році вже будуть. Літаки F шістнадцять, зміни, Вищий суд, рух. Також карти кажуть, ця інформація теж вона не повинна афіш-, афішуватися, вона повинна більш таємна бути. Про це не повинно, е, тобто звичайні люди не повинні про це знати і чути. Ось, про ці зміни глобальні, про цей рух. Не буду нічого казати, тому що, ну, воно не потрібно. Але спитати я спитала. Хтось зрозумів, той зрозумів. На сьогодні все. Бажаю всім мирного дня. На все добре.